Люди, які не розуміють, яка кількість білоруських військ взагалі існує в природі. Це недокомунікована історія. Через це е, в цьому полі дуже легко маніпулювати. Ворог її, безперечно, використовує. Головна мета, якщо ми подивимося загалом фронт е, війни України проти Росії, він простягається і по кордону з Білоруссю. Загальна довжина понад дві тисячі кілометрів. І ми повинні пам'ятати, що Рівненщина, Волинь, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина – люди живуть поруч з кордоном, і кожен обстріл, умовно кажучи, з С триста прикордонних територій, кожен обстріл авіації, він додає цієї загрози вторгнення зі сторони Білорусі. Люди, які не розуміють, яка кількість білоруських військ взагалі існує в природі, не розуміють, скільки білорусів беруть участь у навчанні, їм це ніхто практично не пояснює. Вони думають, що там стоїть така ж армада, як двадцять четвертого лютого, умовно кажучи, зайшла через Чорнобильську зону з Чернігівської області, там російська армія пішла на Київ із Сумської області. О, це недокомунікована історія, недокомунікована місцевою владою на місцях, недокомунікована історія оборонкою нашою, Міноборони і так далі. Через це е, в цьому полі дуже легко маніпулювати, і кожне слово президента, незаконного президента, невизнаного Білорусі Лукашенка, з натяком на те, що ми там вчимося, готуємося до чогось, люди готуються вже збирати сумки і їхати. Якщо подивитися е, в більш народних таких соцмережах, е, ну, умовно кажучи, в Тіктоці, в коментарях постійне питання: скажіть нам, що робити, нам вже збирати речі, їхати чи ні? Все це через те, що людям не пояснюють, що, умовно кажучи, сім чи вісім батальйонно-тактичних груп, які беруть участь в навчаннях білоруських, це, умовно кажучи, менше восьми тисяч людей, і вони, в принципі, силам оборони, які зараз стоять на кордонах наших, а Україна готується до другого фронту з квітня місяця, це так, вони загрози не несуть. Тобто армія готова зустріти, відбити, все окей. На жаль, це людям чомусь не говорять. Тому це поле використовують росіяни, щоб нагнітати паніку, щоб люди починали якісь тілорухи на місцях, замість того, щоб якось брати участь там в економічній певній діяльності, в волонтерській діяльності, і щоб вони ставали постійною хвилею біженців до Європи. Тому що так чи інакше хвиля українських біженців – це навантаження на Європу. Паралельно ми ж забуваємо, що паралельно йде хвилі біженців з Африки, з Азії, в принципі, з Близького Сходу, вони не припинялися. Це одна з технологій Росії через інформаційну паніку тиснути на країни Європи, в тому числі тиснути на нашу регіональну економіку, на наші настрої в суспільстві, для того, щоб постійно ці качелі і нестабільність відчувалися. Інструменти вкидів, вони доволі прості. Створюється повідомлення, умовно кажучи, мій родич працює в С Б У, Він попередив, наприклад, мою тьотю, яка спілкується там з кимось ще, про те, що завтра білоруси будуть наступати о п'ятій ранку чи о четвертій ранку. На підсвідомості у людей закарбувалося четверта ранку двадцять четвертого лютого. Люди на підсвідомості пам'ятають вибухи і ракетні обстріли, пам'ятають вторгнення, відповідну інформацію отримують додаткове підтвердження, що саме так вони будуть діяти, і починають панікувати. Це все розноситься через вайбер-чати, вайбер-групи, вайбер-повідомлення, от саме вірусність через TikTok. Viber і TikTok зараз основний народний, знову ж таки, інструмент поширення пліток, неперевірених фейків і так далі. І починається хвиля паніки.